Терпіння. Вирівняв, вирівняв. Вирівняв планку. Плавно натискаємо.
Поранення отримав на Харківському напрямку 24-го року в вересні. Зараз адаптовуюся. Рекомендую всім долучатися ветеранам до будь-яких заходів адаптивних видів спорту, адже вони зараз активно в Україні розвиваються. Адже спорт – це один із кращих інструментів для розвитку, для відновлення, для реабілітації.
Результати п'ятого залікового пострілу. Перший – 7, другий – 8, третій – 8.
БІЛІНСЬКИЙ Богдан, 70 очок. Вітаємо з срібною медаллю. І переможцем нашого традиційного Кубка воїнів стає ОСТАПОВИЧ Володимир, 76 очок.
Такі заходи дуже потрібні. Вони саме перше, що вони підтримують моральний дух, психологічну стійкість людей. Свою перемогу я присвячую 2-й Галицькій бригаді і своїй команді, яка мене підтримувала, вірила в мене.
Вдячна хлопцям, вдячна за їхню позицію, за відвагу, за те, що вони боронять нашу державу, за все. І я бажаю їм натхнення, здоров'я, щоб всі повертались живими.
Сьогодні черговий Кубок воїнів, стрільба кульова, мабуть, один з найулюбленіших видів спорту в ветеранському середовищі. І дійсно бачимо, наскільки до останнього пострілу була така висока конкуренція, бачимо, наскільки позитивні емоції.